Ваші знання ніяк не впливають на вміння говорити іноземною. Деякі люди вчать мову роками, а коли приходить їх час заговорити, вони ніби набирають води в рота і все забувають. І навпаки, дуже часто початківці почувають себе впевнено та вільно в англомовному середовищі. Чому так відбувається і що з цим робити? Давайте розберемось. Говоріння – це мультитаскінг. Ви одночасно слухаєте співрозмовника, намагаєтесь перекласти, що ж він там сказав, будуєте паралельно речення і потім ще згадуєте за граматику і за вимову. Все це просто перенавантажує ваш мозок, і якщо він не натренований, якщо немає автоматизації, то він просто не справляється і блокується, і у вас в голові виникає ось ця пустота. Як з цим боротися? Практика, практика і ще раз практика. Ваш мозок – це як м'яз. Чим більше ви качатимете, прокачуватимете ваш мозок, тим сильніше він ставатиме і тим краще він буде справлятися з ось цією багатозадачністю. Я завжди кажу, що викладачі – це не чарівна пігулка. Уроки – це лише двадцять відсотків вашої успішності. Просто уявіть, в тиждень сто шістдесят вісім годин, і лише дві з них ви приділяєте час англійській. Якщо мови немає у вашому житті, ви нею не заговорите. Тільки не треба себе навантажувати годинами навчання. Важливо оточити себе англійською, перевести телефон на англомовну розкладку, дивитися серіали, слухати подкасти, читати статті, знаходити собі native спікерів. Уявіть, що ви емігрували і дійте відповідно, пограйте в цю гру. О ні, вона подумає, що я якийсь тупий, бо я замість present simple вжив present continuous. Краще взагалі не буду говорити. Викладач мені вже сто разів це пояснював, краще я промовчу. Були такі думки. Коли ми маємо такі думки і боїмося, активізується центр страху. Він і блокує наше мовлення і будь-яке мислення взагалі. Ми починаємо заїкатися, плутати слова, забувати елементарне. Який вихід? Усвідомити, що помилки – це частина навчання. Переключайте фокус. Я не на іспиті, люди мене слухають, бо я цікавий. Люди не тестують мою граматику чи вимову. Жодна нормальна людина не буде насміхатися, якщо я щось не так скажу.
Тренуйте мозок не боятися. Почніть з простого. Напишіть коментар англійською під якимось відео. Замовте каву англійською в новому закладі. Запитайте дорогу у перехожого, буцімто ви іноземець. Запишіть близькій людині голосове повідомлення англійською. Це буде цікавий досвід для обох. Ми створили для вас суперкорисну лекцію, яка не просто пояснює, а й дає конкретні інструменти, які ви вже можете використовувати для покращення свого говоріння. Маленькі перемоги, більше впевненості.